Історія одного поросятка. Історія одного поросятка. Було собі одне поросятко, яке полюбляло мандрувати. Якось покинуло воно свій хлівчик та й подалося в світ. Так забрело поросятко до королівського палацу. Спершу на нього ніхто уваги не звертав, мало які тут поросятка тикаються. Але його побачив король. Гей, а що це за порося? Де воно тут узялося? Прикотіть сюди гармату, скомандував король. Зараз я йому покажу, де раки зимують. Притягли гармату, зарядили. Гуп, гуп. Так усі стіни й повалилися. Увесь королівський палац на руїни перетворився. Король протер запорошені очі і побачив поросятко, яке мирно лежало на травичці й усміхалося до нього. Король підійшов до поросятки й запитав: «Скажіть мені, моє любе поросятко, хто вас наслав на нашу голову, що ви мені цілий палац зруйнували?» По-перше, не я зруйнувала, а ви, а по-друге, ніхто мене не насилав, я просто поросятко, яке любить мандрувати, відповіла поросятко, показало королеві язика і побігло весело, метляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс і натрапило на розбійників. Розбійники оточили його з усіх боків, повиймали пістолі, ножі й почали звужувати коло. Але поросятко не злякалося, а сміливо кинулося розбійникам під ноги. У повітрі засвистіли ножі, забахкали пістолі, а коли дим розвіявся, поросятко побачило довкола себе мертвих розбійників. Жоден не ворушився. Самі себе постріляли й порубали. Так вам і треба, сказало поросятко й помандрувало далі. Дорога привела його до моря. Там побачило воно озброєних матросів. Ох, зітхнуло поросятко, я теж хочу в море.
Чи ви чули? Засміялися матроси. Порося хоче в море. Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося поросятко. Я зруйнувало цілий королівський палац і поклало трупом 12 лютих розбійників. О, так ти, козачок, хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу, бо ми не просто матроси, ми пірати. Та це ж супер! Вигукнуло порося. Я все життя мріяло стати піратським отаманом. Що? Отаманом? Порося? Отаманом? Ну, це вже занадто. Спочатку ти мусиш стати джурою, тоді матросом, тоді боцманом і лише після того отаманом. Добре, я згодна, але ви повинні ставитись до мене як до свого товариша, а як ні, то буде з вами те, що й з розбійниками. Дуже швидко поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалося на абордаж, сміливо валило ворога з ніг і зчиняло таку метушню, що піратам робота йшла як по маслу. Незабаром старого отамана спроваджено на заслужений спочинок, а порося було обрано на отамана. І так воно вдатно верховодило, що всі пірати нечувано розбагатіли й могли замість одного аж 10 кораблів спорядити. Слава про поросятко котилася з краю в край, які лишень королі не запрошували його до себе на службу. А король французький навіть захотів видати за поросятко свою дочку. Дочка вплач: як? За поросятко? О, мама мія! Не за порося, а за адмірала королівського флоту. Коли б він лише згодився, ми б тоді всім нашим ворогам дали такого чосу, що гай-гай. Недовго думаючи, послав король сватів до нашого поросяти. Воно їх уважно вислухало й сказало: Добре, я згодна, але в мене є дві умови. Перша, нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину, А родом я, коли ви знаєте, з самої Коломиї. То ото нехай вона навчиться там балакати по-нашому, бо я по-вашому ані хрю-хрю. А друге, нехай вона навчиться смажити деруни, бо це в мене найулюбленіша страва. А без цього весілля не буде. Нічого робити, поїхала французька королівна до Коломиї і півроку вчилася там говорити по-гуцульському, а ще місяць деруни пекти. Одне слово, коли приїхало поросятко до Парижа, то зустріла його там така чудова панна, аж у нього серце затьохкало, чобітки в неї червоні, сорочка рантухова, а що коралів на намистині на шиї, одразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї. Та ще, як вона піднесла поросяті повну макітерку дерунів зі сметаною, то наше порося забуло геть про все на світі. А далі жили вони собі в Парижі, а поросятко тільки команди посилало на свої кораблі. Дуже скоро всі вороги французького короля попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати свої рідні краї. А треба сказати, що король пресуворо заборонив своїм підданим називати зятя поросям, та зрештою на порося воно тепер не так і скидалося, бо був то вже справжнісінький кабанчик. А ще як воно вбереться по-адміральськи та надіне капелюха з павичим пір'ям та шпагу почепить, ого-го-го! Мало хто й рівнятися міг з ним за вродою. Ото як вирушили вони до Коломиї, то їхали через усю Європу, і вся Європа навшпиньки ставала, щоб побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицокували. Ох, який красень, які в нього очі, а вуста, а яка мужня поставка. Одне слово – герой.
І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати. Дивіться, люди добрі, свиню в бричці везуть, загукали вони. Тут уже увесь натовп загукав: свиню везуть, свиню. Поросятко, як теє зачуло, шпагу вихопило та як крикне: Ох, ви селюки зачухані, це я свиня, самі ви свині. Та як затупає ніжками, та як захрюкає. Тут поросятко й проснулося. Дивиться, лежить воно в пилюці під тином, і кури його обступили. Чого це ти розбушувалося? Спитала одна курка. Та так, зітхнуло порося, наснилася якась дурня. А що, їсти вже дали? Вже давали, та тільки ніяк не могли тебе добудитися. Піди покувікай під двері, може, господиня й винесе щось. Піду покувікаю, погодилося поросятко, яке дуже любило мандрувати, але тільки тоді, коли спало на сонечку. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатись, будь ласка, на наш канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.